Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні колеги. Український інститут майбутнього сьогодні презентує своє чергове соціологічне дослідження, яке ми проводимо по всій території України. Нагадаю всім, що ми прийняли рішення про те, що поки що ми не будемо проводити політичні дослідження, ми робимо соціальні, ми задаємо питання, які мають соціальну значимість, соціальну значимість. Нагадаю, що ми вже провели дослідження про морально-психологічний і фізичний стан українців. Ми провели соціологічне дослідження про міграційні настрої на території України. Сьогодні ми хочемо представити вам <clears throat> один із, напевно, найважливіших аспектів нашого життя – це питання читання, як воно впливає на людей, чи війна вплинула на те, що люди щось почали читати чи перестали, перестали читати. Ну і, власне кажучи, про тенденції до того, що як далі українці збираються читати або не читати. Чому це для нас важливо і не тільки для нас, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що без культури читання немає освіченої нації, немає нації, яка може рухатися вперед. Саме тому ми провели саме таке дослідження. Отже, методологія – це онлайн-опитування по, це онлайн-опитування. Воно було проведено з тринадцятого по вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року по всій території України, за винятком окупованих територій. Брало участь тисяча двісті респондентів. Похибка не перевищує дві цілих вісімдесят дев'ять сотих, дві цілих вісімдесят дев'ять сотих. Отже, в принципі, перше питання, з якого ми повинні були почати, це типи джерел, які входили до практики читання до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто, власне кажучи, що читали українці, який був зріз до повномасштабного вторгнення. Короткі новини, новинні огляди у різних інтернет, з різних інтернет-джерел було на першому місці, сімдесят дев'ять відсотків, так чи інакше читали <clears throat> новини, читали новинні якісь короткі повідомлення в інтернеті. сімдесят два відсотки, це справді достатньо велика цифра, вона мене, чесно кажучи, здивувала, читали паперові, паперові, електронні або аудіо книги різних напрямків. Це художня, історична, навчальна, технічна і так далі література. Оглядові статті у різних інтернет-джерелах, саме не книги, а саме статті, шістдесят чотири відсотки. Дописи, публікації, твіти різних напрямків у соціальних мережах п'ятдесят один відсоток і друковані джерела інформації двадцять вісім відсотків. Це такий зріз був ситуації до е, війни. Типи книжок, які входили до практики читання до двадцять четвертого лютого. Паперові книги сімдесят п'ять відсотків, електронні книги шістдесят відсотків і аудіокниги тридцять один відсоток.
Далі ми запитали про зміни у практиках читання у перші місяці після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто, в принципі, березень-травень дві тисячі двадцять другого року. Тут ми бачимо, що справді всі говорять про те, що різко впало, ну і багато хто це пам'ятає, що різко впало бажання щонебудь читати. Зовсім не читав будь-яких книжок, це тридцять дев'ять відсотків, тобто майже сорок відсотків сказали про те, що вони нічого не читали в перші місяці війни. Але вісімнадцять відсотків сказали, що ніяк не змінилося їхнє ставлення до книжок, читав стільки ж, скільки і раніше. Війна змусила мене читати більше, почати читати сімнадцять відсотків, тобто справді, попри все, в цьому питанні для багатьох війна стала певним зрушенням для того, щоб почати змінювати своє ставлення до читання. <clears throat> Зрідка відкривав улюблені книжки як спосіб стабілізації психіки п'ятнадцять відсотків, продовжував читати книжки, бо це пов'язано з моєю професійною діяльністю шість відсотків, і змінилася тематика, напрямок щодо книжок паперових, електронних п'ять відсотків. <clears throat> Тут далі у нас джерела, які читали ті, хто зовсім нічого не читав у перші місяці повномасштабного вторгнення. Переключився виключно на перегляд коротких новин сімдесят дев'ять відсотків, систематично читав різні за напрямками типи статей у інтернет-джерелах двадцять чотири відсотки, час від часу читав аналітичні статті для кращого розуміння контексту двадцять чотири відсотки і читав друковані газети та журнали три відсотки всього. Ну і, в принципі, що таке читання для українців? Ставлення до читання впродовж року війни. Читання є спосіб зберегти себе – сорок дев'ять відсотків. Читання вчить ухвалювати кращі рішення навіть у тяжких обставинах – сорок два відсотки. Читання української літератури є формою спротиву – двадцять чотири відсотки. Читання і купівля книжок є формою економічної підтримки української культури – двадцять один відсоток. І під час війни не до книжок і довгих текстів – двадцять сім відсотків. Тобто, власне кажучи, таке от ставлення до книжок. А тепер, в принципі, одне з найцікавіших, як на мене, питань. Кількість книг, яку прочитали, прослухали, бодай фрагментарно, до та після повномасштабного вторгнення. <clears throat> Жодної книги не читали до повномасштабного вторгнення чотирнадцять відсотків українців. Від початку повномасштабного вторгнення ця цифра збільшилася до двадцяти трьох відсотків. Тобто станом на зараз можемо сказати, що двадцять три відсотки українців говорять про те, що вони не читають взагалі жодної книги, навіть фрагментарно. <clears throat> До п'яти книжок читало до війни тридцять сім відсотків, зараз сорок два відсотки. Тобто, в принципі, тут дещо збільшилась кількість людей, які читають. Від п'яти до десяти книжок до війни читало двадцять два відсотки українців, зараз всього-навсього шістнадцять.
Від десяти до двадцяти книжок читало дванадцять відсотків, зараз десять відсотків, і більше двадцяти книжок читало п'ятнадцять відсотків, зараз дев'ять відсотків. Тобто, на жаль, ми бачимо, в принципі, тенденцію до зменшення читання. На жаль, можемо говорити про те, що кількість людей, які перестали читати або зменшили кількість книжок, які вони читають, значно ви-, можемо говорити про те, що вона реально значно виросла. Структура витрат та на різні типи книжок. Середні витрати на місяць впродовж останнього року. <clears throat> Власне кажучи, лідерами тут, звичайно, залишаються, в принципі, паперові книжки за будь-яких обставин. Попри все, тобто, в принципі, люди продовжують читати паперові книжки. Отже, до двохсот гривень витрачало на паперові книжки чотирнадцять відсотків, на електронні вісім з половиною відсотки і на аудіокнижки сім відсотків українців. До п'ятисот гривень на паперові книжки витрачало майже вісімнадцять відсотків українців, п'ять відсотків на електронні і три і чотири відсотки на аудіокнижки. <clears throat> Від п'ятисот до тисячі гривень витрачало на паперові книжки дев'ять відсотків українців, один і дев'ять на електронні і один і два на аудіокнижки. До двох тисяч гривень витрачало всього-навсього на паперові книжки три і чотири відсотка і один відсоток та нуль цілих сім відсотків відповідно на електронні та аудіокнижки. Якщо говорити про те, що не купував даний вид книг протягом останнього року, паперові книжки не купувало тридцять один відсоток, тридцять один відсоток, аудіо, електронні книжки не купували тридцять п'ять відсотків, і майже половина українців сказали про те, що вони не купували взагалі протягом року аудіокнижки. І, в принципі, ще одне питання – це у більшості випадків я не купую, бо скачую безкоштовні або мені дарують книжки. Паперові книжки, про це сказало майже двадцять три відсотки, сорок вісім відсотків це про електронні книжки, і тридцять дев'ять відсотків говорять про аудіокнижки. Тобто, все ж таки, попри все, найбільшими цифрами серед тих, хто купує, хто точніше читає книжки, користуються ті, хто не купує нічого, тому що або розраховує на подароване, або ж, в принципі, скачують безкоштовні книжки з інтернету. Теми, напрямки книг, паперових, електронних, аудіо, які читали та після, які читали до та після початку повномасштабного вторгнення. Ми маємо сказати про те, що різко впала кількість людей, які читає художню літературу. Якщо до війни шістдесят п'ять відсотків говорило про те, що читає художню літературу, зараз таких всього-навсього тридцять дев'ять відсотків. Очевидно, все ж таки не до белетристики зараз. Професійна, пов'язана з певною професією, професійною діяльністю література в цей момент збільшилася. Якщо <clears throat> Вибачте, вона також зменшилася. Якщо до війни це було тридцять вісім відсотків, то зараз це двадцять сім відсотків. В принципі, медицина, здоров'я було тридцять три, зараз двадцять чотири, психологія було тридцять два, зараз двадцять сім, історичні літератури, біографії, мемуари загалом було тридцять, стало двадцять один відсоток. Науково-популярна, в тому числі сучасних винаходів та технологій, було двадцять сім, стало сімнадцять відсотків. Філософська та, <clears throat> філософські книги та книги, які формують світогляд, було двадцять шість, зараз шістнадцять. І е, маємо, в принципі, е, збільшення по двох, е, е, по, по двох категоріях. Перше, це публіцистика, аналіз політичної ситуації. Було двадцять п'ять, стало тридцять два. І історія України від давнини до сьогодні було двадцять п'ять, стало тридцять один. Тобто, по суті, маємо тільки два типи контенту, який почав, який виріс, цікавість до якого різко виросла серед українців під час бойових дій. Повторюся, це публіцистика і аналіз соціально-політичних позицій, подій, і друге – це історія України. Теми, напрямки книг, паперових, електронних аудіо, які читали до та після початку повномасштабного вторгнення, це, власне кажучи, продовження того ж самого питання. І е, тут я хотів би виділити тільки один момент, це те, що різко також, ну це логічно, виріс опис та аналіз військових подій, що відбулися у світі. Було вісімнадцять, стало сорок два відсотки. Тобто це три теми, які найбільше зараз цікавлять українців. Не могли не спитати про відвідування бібліотек. В принципі, абсолютним лідером тут, звичайно, є <clears throat> не відвідував і не відвідує бібліотеки, але кількість людей, яка не відвідує бібліотеки, виросла на одинадцять відсотків. Тобто, якщо було раніше сімдесят, зараз стало вісімдесят один відсоток. Фактично, як на мене, це вже стає критичною для існування бібліотечної системи як такої. Очевидно, треба думати Міністерству культури справді, що з цим робити. <clears throat> Тому що фактично по всіх категоріях ми маємо різке зменшення людей, які ходили або ходять до бібліотеки. Основна тематика статей після двадцять четвертого лютого, яка цікавить. Ну, звичайно, це, це ще раз скажу, це статті, це не книга, це саме статті. Опис, аналіз військових подій п'ятдесят два відсотки, абсолютний лідер, це абсолютно зрозуміло. А далі е, йде публіцистика і аналіз поточних соціально-політичних подій тридцять чотири відсотки, історія України тридцять три відсотки, медицина двадцять сім відсотків, психологія двадцять чотири відсотки, історичні біографії в цілому двадцять три відсотки і художні розважальні статті е, <clears throat> про хобі, інтереси, статті для дітей – це двадцять відсотків.
<clears throat> В принципі, далі ми маємо, ми спеціально запитали про авторів, які допомагають краще зрозуміти ситуацію сучасності, яка відбувається зараз. Тут ми давали можливість людям самим говорити, яких авторів вони читають. Абсолютним лідером залишається Тарас Шевченко, вісім і шість відсотка. Друге місце Ліна Костенко, чотири і один відсоток. Сергій Жадан, три і шість відсотка. І далі йдуть Джордж Оруелл, цікавість до нього різко піднялася з початком повномасштабного вторгнення, два і шість відсотка. Арестович і Портніков один і дев'ять відсотка і Володимир Зеленський один і вісім відсотка. <clears throat> Військові експерти один і сім відсотка, Ремарк один і два відсотка, Біблія один відсоток, Забужко один відсоток, ну і далі пішло нижче одного відсотка. В принципі, дуже цікаво, що Біблія не виросла в, в принципі, не стала лідером або одним із лідерів серед тих книжок, які найбільше впливають на свідомість українців. І також ми запитали про авторів, яких українці відкрили для себе під час повномасштабного вторгнення. В принципі, на першому місці тут маємо Сергія Жадана, три цілих шість десятих відсотка, Максим Кіндрук один і три відсотка, Софія Андрухович один відсоток, Забужко нуль цілих сім десятих відсотка, Арестович, Ірена Карпа і Валерій Маркус по нуль цілих шість десятих відсотка, Андрій Любка нуль цілих п'ять десятих відсотка, Спартак Субота, про якого багато говориться, також нуль цілих п'ять десятих відсотка, і по нуль цілих чотири десятих відсотка це <coughs> Дашвар, Левченко і Тарас Шевченко. Шевченко теж несподівано виявився молодим автором, яких для себе хтось відкрив протягом цього повномасштабного вторгнення. Це, власне кажучи, те соціологічне дослідження, яке провели, провів Український інститут майбутнього. Ще раз повторюся, ми для себе прийняли рішення не проводити поки що політичні заміри і пробуємо шукати ті питання, які є соціально значимими для українського суспільства на цей момент. Дякую за увагу.